Ну що ж, про це і не тільки, детальніше говоримо далі в нашому ефірі. До нас зараз долучається пан Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Пане Дмитре, я вас вітаю, дякую, що з нами.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, давайте почнемо все ж таки з Балтійського моря, тому що дійсно така непозитивна статистика, яка збільшується з кожним роком, ну і, напевно, з кожним місяцем. Що ж там відбувається? Яка мета ось таких глушінь?
Це провокація Російської Федерації. В Калінінградській області розташували відповідно засоби радіоелектронної боротьби, які глушать GPS-сигнал. Причому не тільки для авіаперевезень, але що основне, несе загрозу вільному судноплавству в Балтійському морі. І, відповідно, судна не можуть так само йти чітко за визначеним фарватером, тобто маршрутом. І причому ця тактика глушіння, вона починає активно діяти з 2023 року. Тобто Російська Федерація створює потенційну загрозу і вільному судноплавству, відповідно, ставить під питання авіасполучення країн Заходу. Причому, зауважте, досить показовий інцидент був навіть з літаком тодішнього міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Це досить примітно. А нещодавно ми ж пам'ятаємо, що відповідно очільниця ЄС змушена була сідати в Пловдиві замість визначеного місця безпосередньо кінцевої своєї посадки. Тобто це все свідчить про те, що Російська Федерація цілеспрямовано створює відповідно системні проблеми з GPS-сигналом, причому, зауважте, значні території країн НАТО. Мовиться і про Польщу, за даними польських спеціалістів, до третина території Польщі якраз знаходиться під впливом російських засобів радіоелектронної боротьби. Відповідно, Балтійські країни і скандинавські країни, плюс акваторія Балтійського моря. І зауважте, що глушіння GPS-сигналу відбувається якраз на тлі заяв Міністерства оборони країни-окупанта щодо можливих територіальних претензій до Швеції щодо острова Готланд. А цей острів в Балтійському морі є ключовим для забезпечення вільного судноплавства. Відповідно, контроль над цим островом у разі безпосередньо військового зіткнення, наприклад, тієї Швеції чи країн НАТО з Російською Федерацією, ну, він фактично перетворює Балтійське море в внутрішнє море. От про це варто говорити. Причому, зауважте, і глушать сигнал на значних територіях Фінляндії, якраз після вступу Фінляндії в НАТО. Оце розпочалося якраз на момент вступу Фінляндії і Швеції в НАТО. Відповідно, наразі вже має такий стійкий характер провокацій з боку Російської Федерації.
Провокації з якою метою?
Плюс
Це промацування реакції НАТО? Ну, так само, як зараз ситуацію з Польщею.
Ну, вони, по-перше, промацують і власні засоби радіоелектронної боротьби, щоб розуміти, наскільки є можливості реально впливати на ситуацію. Мовиться про те, що я пояснюю, чому вони промацують. Росіяни не відмовилися від ідеї створення так званого Сувалкського коридору. Це ота сухопутна ділянка, яку вони намагаються, ну, у разі реалізації сценарію, яка за задумом росіян має з'єднати територію Республіки Білорусь з російським анклавом Калінінградська область. Знаєте, в чому небезпека? В тому, що у разі її реалізації, протяжність там цієї ділянки до 100 кілометрів, так, Балтійські країни фактично опиняються відрізаними від основних баз НАТО.
100 кілометрів.
І, відповідно, можна тільки авіаперевезенням перекидати оперативні резерви або, відповідно, ну, судноплавством, морським шляхом. От тому вони і тестують, щоб повністю у разі реалізації цього сценарію просто заглушити авіапростір і, відповідно, можливість передислокації оперативних резервів морським шляхом. От що стоїть підґрунтя яке. І робити, знаєте, вигляд, що нічого не відбувається, та ні, відбуваються досить серйозні речі. І, знаєте, позиція НАТО мене дивує. Це позиція страуса. Сховати голову в пісок. Ну, перепрошую, шановні телеглядачі, а де у НАТО є впевненість, що там не бетон замість піску і що голову не можна розбити, правильно? Бо ми бачили навіть події в Польщі, які показали повний провал системи ППО НАТО, натомість виходять і говорять нам про надефективну роботу колективної системи ППО в моменті відбиття зовнішньої загрози. Тобто ситуація, ну, досить серйозна. Це, причому зауважте, ви ж прекрасно от підготувалися до теми, сама кількість наскільки збільшилася, 23-й рік не більше 100, правильно, випадків, 55, здається, якщо я не помиляюся, а вже 25-й рік, ну, більше 700. От вам і приклад.
733.
733, так, абсолютно точно. От вам і розуміння того, що відбувається. Тобто намагаються повністю здійснити контроль за характером вільного судноплавства і, відповідно, ну, можливості морського шляху і авіасполучення, перепрошую.
Пане Дмитре, а як ви оцінюєте ось ці операції, які зараз проводить та ж Польща?
Ну, перекидання, ви маєте на увазі перекидання 40 тисяч до кордонів?
Так, так.
Ну, це превентивні заходи, це, відповідно, превентивні заходи війська польського на можливість сценарії спільних російсько-білоруських навчань. Але тут варто говорити і про те, що Сполучені Штати вдарили на випередження.
І це Росія зрозуміла. Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати фактично дають зрозуміти Лукашенку, що вони готові його вирвати з дружніх російських обіймів. Навіть згадайте, після провокацій в небі над Польщею, хоча і гербери зайшли в повітряний простір Польщі з території Білорусі, правильно? Це і була основа провокації росіян. Вони хотіли таким чином посварити білорусів з Сполученими Штатами, бо напередодні цієї провокації Трамп робив комплементарні висловлювання на адресу Лукашенка. Але менше з тим, Сполучені Штати знайшли сили волі і, відповідно, зняті санкції з Белавіа, і ба більше того, Трамп подарував запонки Лукашенка з зображенням Білого дому. А це вже політичний сигнал, що Сполучені Штати розглядають можливість Сувалського коридору як реальне, але дають зрозуміти в першу чергу Білорусі, що не варто взагалі повторювати сценарій 22-го року.